Сьогодні давайте поговоримо про паби. В Великій Британії культура пабів відіграє неабияке значення. Саме в пабах люди знайомляться, проводять робочі зустрічі, зустрічаються з родиною та друзями в неділю. Тут паб – це місце, де відбувається абсолютно все життя. Так звідки ж з'явились паби і чому вони стали такими важливими в соціальному плані? Коли римляни прибули на острів в першому столітті, вони почали будівництво мережі доріг між поселеннями. А вздовж цих доріг почали з'являтися маленькі таверни для втомлених мандрівників. В тавернах, згідно з римськими традиціями, пили вино, хоча ймовірно, що тоді вже з'явився і ель – англійський вид пива. Елем історично називають пиво, яке виготовлене без хмелю. Після того, як римляни покинули острів у п'ятому столітті, таверни залишились. Більше того, вони настільки полюбилися місцевому населенню, що їх з'явилася неймовірно велика кількість. Тепер же таверни називали Ельхаус, що означає «будинок Еля». На вході в ельхаус власники вішали спеціальний знак з палицею, який означав, що в даному закладі можна випити пива. Дана традиція зберіглася з римських часів, коли над входом в таверну вішали маленький кущик. Першопочатково це мала бути виноградна лоза, але через суворий британський клімат виноград було важко вирощувати, і тому почали вішати кущики. Кущик означав, що в цьому місці можна випити вина. Дуже швидко ельхауси перетворилися в справжні соціальні центри, де збиралися жителі з сусідніх сіл, щоб попліткувати, вирішити справи або просто зустрітися з друзями. Ці заклади стали настільки популярними, що в дев'ятсот шістдесят п'ятому році англосаксонський король Едгар видав указ, що в одному селищі не може бути більше одного ельхаусу. У дванадцятому столітті з'явилася традиція давати ельхаусам імена. Саме тоді вхід в ельхаус почали прикрашати табличками з картинками тварин, різноманітними знаками по типу корони або відомими особистостями. Причиною появи таких табличок є те, що більшість відвідувачів ельхаусів не вміли читати, і саме табличка з картинкою повинна була передати характер закладу. Назва «паб» походить від «public house», тобто місце, де збираються люди, «public». Вперше ельхауси почали називати себе пабами в часи правління Генріха сьомого. Вже в тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році, вже в часи правління Едуарда шостого, був виданий указ, який зобов'язував власників пабів отримувати ліцензію.
В часи вікторіанської епохи, коли суспільство почало ділитися на певні соціальні класи, паби також трішки видозмінились. Рівень обслуговування та привітності господарів залежав виключно від соціального статусу відвідувача. Також у багатьох пабах почало з'являтися по декілька кімнат, більш мінімалістичні кімнати та більш комфортні, вишукані кімнати, аби простий люд та аристократія не знаходились разом. А тепер давайте підемо і подивимося кілька найстаріших пабів Лондону, які мають ну дуже цікаву історію. The Prospect of Whitby – це найстаріший паб Лондону, який розташований на воді. Протягом всієї своєї історії він приймав різноманітних клієнтів, починаючи від моряків та піратів і закінчуючи художниками та принцесами. Коли в тисяча п'ятсот двадцятому році паб вперше відкрився, він отримав назву «Пелікан». Однак через близькість до річки він став популярним місцем для контрабандистів, піратів і місцевих злочинців. Це, зрозуміло, принесло таверні погану репутацію, і її швидко прозвали «таверною диявола». Лише на початку вісімнадцятого століття, після того, як у пожежі згоріла первісна будівля, паб було перебудовано та перейменовано на The Prospect of Whitby. Кажуть, що нинішня назва походить від вугільного судна, яке регулярно швартувалося неподалік. Петлі та шибениці, які звисають з балкона, нагадують про темне минуле пабу. Петля позначає місце страти, де багатьох річкових злочинців, включаючи сумнозвісного пірата капітана Кіда, було засуджено. Що цікаво, капітан Кід був не просто піратом, а піратом, якого найняв Вільям Третій в тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році, щоб той полював і захоплював інших піратів в полон. Кід мав десять відсотків прибутку від будь-яких скарбів, отриманих від піратів, яких він брав у полон. Пірати, яких наймав король, називали приватниками, і вони мали віддавати десяту частину своїх скарбів королю, третину адміралтейству для оформлення документів, а решту інвесторам, які платили екіпажу, і те, що залишалось, ділили між собою. Вивіска пабу Ye Olde Mitre з гордістю стверджує, що він датується тисяча п'ятсот сорок шостим роком. У цей рік тут була побудована перша таверна для слуг єпископа Елі, який жив у сусідньому маєтку Елі, а митра – це назва капелюха єпископа. Однак землю було здано в оренду серу Крістоферу Хаттону в тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році, після чого він отримав право вільного володіння. Історія свідчить, що річна оренда становила десять фунтів стерлінгів, одну червону троянду та десять оберемків сіна.
Зрештою, територія, яка першопочатково належала єпископу Елі, остаточно було продано в тисяча сімсот сімдесят другому році, після чого паб було перебудовано. Якщо ви зайдете всередину пабу, ви побачите дерев'яну балку в скляній рамі. Згідно з легендою, це старе вишневе дерево одного разу стало травневим деревом, тобто стовбуром, прикрашеним квітами та стрічками, навколо якого в Англії танцювали першого травня, і навколо саме цього дерева танцювала королева Єлизавета Перша.
І коротеньке опитування в кінці відео. Як ви думаєте, яка назва для пабу є самою популярною саме в Англії? The Red Lion – Червоний лев, The White Hart – Білий олень, The Swan – Лебідь. Не забудьте залишити свої відповіді в коментарях. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Дякую за перегляд та побачимось в наступному відео. Пока!